Берегівська районна організація Червоного Хреста надала гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які перебувають у Берегові. Організація не вперше завдяки іноземній підтримці надає допомогу вимушеним переселенцям. Якщо раніше малозабезпечених підтримували в основному продуктовими наборами, то тепер вони отримали комбіновані пакунки, у складі яких є і засоби гігієни. За підтримки датського Червоного Хреста батьки першокласників отримали шкільні наплічники.
З самого початку, як розпочалася війна, Берегівська районна організація проводить велику роботу. Тобто вона систематично надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, які внаслідок воєнних дій і вторгнення Російської Федерації вимушено покинули свої домівки. Протягом багатьох місяців надійшла допомога з різних куточків світу, в першу чергу із товариств Червоного Хреста, датського, чеського, румунського, угорського. Сьогодні в черговий раз ми також видаємо допомогу, яку отримали від датського Червоного Хреста у вигляді продуктових наборів для сім'ї та рюкзачків для першачків, для першокласників, які вперше пішли в школу. Рюкзаки містять дуже цікавий зміст, мають, мають шкільне приладдя.
Багато сімей з дітьми втекли від війни на Закарпаття. Перед ними, окрім побутових проблем, стоїть ще й завдання відволікти дітей від щоденних труднощів.
Ми приїхали з Запорізької області на початку березня сюди. Проживаємо у Берегівському районі, у селі. І, звісно, діти дуже радіють всім дитячим радостям, які є тут. Вони радіють всьому тому, що отримують, яку допомогу, чи то рюкзачку, чи то книжечці, чи то будь-якій іграшці. Ну, а щоб відволікти їх від неприємних спогадів, зазвичай з ними роблю щось руками, якісь поробки, якісь аплікації, іграшки власноруч. І це їх дуже відволікає і дуже подобається їм.
Ми приїхали з Києва, у мене двоє діток, п'ять і вісім років, і ми минулого разу вже отримали рюкзачок для діток. Дуже задоволені, дуже задоволені тим, який був набір, набірчик, бо діткам обом було чим займатися, і п'ятирічному, і восьмирічному школярику. Я дуже задоволена і дуже вдячна Червоному Хресту за те, що оказують нам таку допомогу.
Загалом наплічники отримали сто десять вимушено переселених дітей та сорок першокласників з місцевих багатодітних родин.